Graffiti prayers on the crumbling walls, voices echo where the silence falls. Rooftops watching like a judge and jury, eyes on me, but they can't see my fury. Late night schemes in a ghost town maze, chasing the future through the smoky haze. My heart beats loud like a war drum sound in this battleground. I won't back down.
Привіт! З вами Діма і ви на каналі Інтерспорт Україна. Якщо ви бігун, який знає, що таке темпові відрізки, пам'ятає свій найкращий пейс і має в улюбленцях бодай одну пару Adizero, сьогоднішній огляд саме для вас. Якщо ж ні, саме час познайомитись з однією з легенд трисмужного бренду Adidas Adizero Boston 13. Кросівкам, який завжди балансував між тренуванням і змаганням, допомагав долати сотні кілометрів в марафонських блоках підготовки, а потім виходив і долав цю жадану дистанцію разом з вами як вірний та надійний біговий партнер.
In this battleground, I won't back down. Feel the bassline punch my chest. No peace, no sleep, no time to rest.
Бостон – це та модель, яку Adidas постійно дотягує до професійного рівня, і, здається, цього разу вони реально передали йому частину ДНК від Adizero Adios Pro 4. Я тестував 13 Бостони на різних типах лонгранів, від темпових кросів по 3:45-3:50 до помірно швидких довгих кросів до 20 км в темпі 4:10-4:15. І готовий вам розповісти, що змінилось відносно попереднього 12-го покоління, як в ньому біжиться і кому цей кросівок послужить якнайкраще. А ви, як завжди, не забудьте лайк, підписка, коментар. В коментарях напишіть, в яких адіках ви бігаєте в цьому сезоні та що вам в них подобається. Я обов'язково все прочитаю та відповім на питання. Adizero Boston – це без перебільшення легенда. Ще років 10 тому Boston був класичним тренером на кожен день, але з появою карбону і нової піни Lightstrike Pro його роль змінилась. Сьогодні це тренувальний кросівок з гоночним характером. Легкий, пружний і технологічно заряджений. І в 13-й версії Adidas зробив саме те, чого чекали бігуни. Менше піни Lightstrike 2.0, на 14% більше гоночної піни Lightstrike Pro, трохи менше ваги, трохи більше швидкості. Цілком можливо, це той випадок, коли 13-ка приносить удачу. Кросівок названий на честь найстарішого в світі бостонського марафону, який щорічно проводиться з 1897 року, та має, як на мене, найспортивнішу систему відбору для участі за кваліфікаційним часом. А сам бренд Adidas є також спортивним партнером цього бігового івенту. Позиціонування в лінійці бренду. В дуже широкій спортивно направленій лінійці Adizero Boston 13 можна поставити між Adizero SL і Adios Pro 4. SL більш легкий та універсальний, а Adios Pro – це карбонова ракета в змагальний день. Boston – це золота середина, кросівок для темпових тренувань, до яких ви підходите серйозно та виважено, але без стартового стресу. Від Adios Pro він отримав карбоновий каркас у вигляді стрижнів Energy Rods 2.0, що розташовані вздовж стопи та працюють подібно пластині, але забезпечують більш анатомічне згинання, причому незалежне для кожного пальця. І саме завдяки їм Boston став тим, чим є зараз – гоночним тренером, який не вибачає лінощів, але щедро винагороджує зусилля. Також від елітного брата дісталася зовнішня підошва Light Traction, що може похизуватися відмінним ресурсом та надійним зчепленням. Візуально Boston 13 має досить яскравий дизайн. Я б сказав, що з лінійки Adizero цей кросівок виділяється найбільше і тільки в деяких кольорах Adios Pro може перетягнути погляди від Бостонів. Лінії проміжної підошви рублені, ніби від неї відрізали зайві частини. За фіксацію на стопі відповідає підшитий по боках язичок з досить широкою зоною охоплення підйому. Це те, чого багатьом бігунам бракувало в 12-й версії. Adidas повернув цей елемент. Сам язичок отримав додаткову товщину для більш комфортної посадки. Така ж історія спіткала й задник. Замість зональних випуклих фіксуючих елементів по бокам від п'яти з'явилась більш класична набивка по всьому периметру, що також покриває запити більшої кількості бігунів. Хоча сама колодка середньої ширини, задня частина трохи завужена. Тому в першу чергу, як по задумці, так і по конструктивному виконанню кросівок передбачає біг на середню або на передню частину стопи. Для бігунів з п'яти вони підійдуть найменше. Місця в передній частині для стопи середньої ширини все ще достатньо, але його стало трохи менше відносно минулої версії. Тож відтопирити мізинчик буде досить проблематично. Устілка тут тонка, всього 3 мм, як і має бути в швидкому полегшеному кросівку. Підсумовуючи цей блок, можу відмітити, що Boston 13 має ближче до змагальної посадку, але більшість комфортних рішень тут на місці. Конструкція та технології. Цифри, які варті уваги. Висота підошви 36 мм у п'яті та 30 мм у передній частині. Таким чином дроп 6 мм. Зараз це можна назвати класичним стеком, бо більшість кросівок намагаються підняти під легальний ліміт в 40 мм. Вага 254 грами в чоловічому стандарті та 219 грам в жіночому. Мій бігфутний кросівок US 13 заважив цілих 320 грам, і це з одного боку немало, проте це не заважає їм бути швидкими. Зате відчутно додає ресурсу, що для тренувально-змагального кросівка є одним з головних пріоритетів. Піноматеріали. Сендвіч з Lightstrike Pro по всій довжині доповнюється піною Lightstrike 2.0 внизу під п'ятою. Чому було обране таке рішення? Для того, щоб зробити тренувальний кросівок більш стабільним в задній частині по відношенню до своїх гоночних братів. І знову ж таки, задля збільшення ресурсу. Адже на цю частину навіть при бігу зі стопи все одно припадає відчутне навантаження. А на спусках на бостонському марафоні їх вистачає. Ця зона і поготів відіграє ключову роль. Adidas Boston 13 я поставив на більш жорстку сторону спектру в лінійці Adizero. До цього трохи треба звикнути, але тренувальний ефект для ваших ніг дуже швидко почне приносити результативні плоди, і спортивний прогрес піде значно швидше. Карбонові стрижні Energy Rods 2.0 проходять крізь середину підошви і, окрім проштовхування, забезпечують протидію скручуванню. А додатковий відросток з зовнішнього боку п'яти забезпечує плавний перехід між двома піноматеріалами. Крім резини Light Traction, яка гарно показала себе в Adios Pro 4, в ключовій зоні під великим пальцем залишили вставку з Резини Continental, яка навіть на мокрому асфальті чіпляється, як кішка за диван. Загалом ресурс зовнішньої підошви хороший і його має вистачити на все бігове життя цього кросівка. Adidas Adizero Boston 13 – це кросівок, який любить швидкі кілометри в рівному темпі. Саме те, що потрібно для підготовки до марафону або напівмарафону на результат. Якщо у вас випадково у відрядженні намалювався старт неподалік, скажімо, на 10 кілометрів, то цей кросівок вас також підстрахує та не дасть програти багато особистим рекордам. А для прогресуючих бігунів може навіть допомогти їх встановити. При повільному темпі він відчувається жорсткуватим, але як тільки ви починаєте додавати швидкості, він підхоплює ваш темп і вас зможе зупинити лише фініш. Boston 13 – це інструмент для серйозних тренувань, що поважає правильну техніку. Він не маскує помилки, а допомагає вдосконалюватись. Це як тренуватись з партнером, який сильніший за тебе. Так, звичайно, складніше, але ж вам потрібен результат, і ви його отримуєте. Кому підійдуть Adidas Adizero Boston 13? Бігунам, які вже мають стабільну техніку та темп до 4:30 на кілометр і швидше. Для темпових прогресивних та довгих кросів, довгих швидких відрізків. Як більш вигідний ресурсний варіант замість топових змагальних моделей. Тобто для тих, хто хоче відчути гоночну динаміку, не витрачаючи при цьому відносно невеликий ресурс Adios Pro. Плюси і мінуси. До плюсів можна віднести відчуття гоночного кросівка у тренувальному форматі, краща стабільність в порівнянні з флагманськими моделями на піні Lightstrike Pro, карбонові стрижні Energy Rods 2.0, як в старшій моделі, зносостійка та цупка підошва Light Traction зі вставкою Continental, менша вага, зручніша посадка та краща вентиляція, ніж Boston 12, менш агресивний перекат, ніж в Adios Pro 4. В мінусах я б відзначив на 3 мм менше місця для пальців по ширині, трохи жорсткі на повільному темпі, досить вибагливі по техніці для новачків. Adidas Adizero Boston 13 – це не прохідне оновлення, це послідовне відродження легендарної моделі в швидкій лінійці бренда. Якщо коротко, це Adios Pro, який не хочеться тримати на поличці. Він швидкий, точний, стабільний і створений для тих, хто не просто бігає, а саме тренується. Boston 13 дає саме те відчуття польоту, але в більш контрольованому тренувальному форматі. Якщо ви шукаєте пару для темпових робіт або підготовки до стартів, ось вона. Абсолютним новачкам я б цю модель, скоріш за все, не порадив. Краще тоді придивіться до лінійки Supernova або SL. Але для впевнених прогресуючих бігунів цей кросівок може стати тим улюбленим лезом зі швейцарського ножа, яким ви нарізатимете темпові кілометри шосе або довгі інтервали на стадіоні. Adidas Adizero Boston 13, як і інші моделі Adidas, можна придбати в мережі магазинів Intersport, а також онлайн на сайті Epicenter.ua. Посилання традиційно залишимо в описі під відео. Біжіть з розумом, тренуйте швидкість і пам'ятайте, що 13-ка може бути щасливою, якщо це Adidas Adizero Boston 13. А в мене наразі все. До зустрічі в наступному відео, а також на пробіжках.